16 поверхів пішки. Саме такі висоти щодня доводиться долати мешканцям Заливної 1. Люди у відчаї, деякі місяцями не виходять із власних квартир. Коли ж підйомники у багатоповерхівці нарешті запрацюють, дізнавалася наша Оксана Щербак.
У нас нет уже сил ходить. Старики, дети больные ДЦП в нашем доме живут. Можно это вынести, ходить? Мы уже все лето ходим пешком.
Це 16-поверхівка на Заливній 1. Таких висоток всього 6 на все місто. У цій ліфт не працює вже більше півроку. Пан Анатолій розповів, він не був на вулиці ще з новорічних свят.
Це ж не можу спуститися ні в магазин, ні купити ні хліба, нічого такого необхідного. Оце вийду, тут постою на балконі і все.
У будинку два ліфти, втім не працює жоден. Вантажний близько 7 років. Механізм у пасажирському згорів нещодавно, але ремонтувати їх не поспішають.
Вот этот двигатель сгорел. А мы сначала его за свой счет восстанавливали, потом второй раз уже организация, обслуживающая нас. И до сих пор они не дают никаких нам данных.
Щодня люди вимушені долати неабияку висоту, аби дістатися до власних осель. Кажуть, терпіти більше немає сил. Деякі зізнаються, через несправний підйомник вже подумують про продаж квартир. Тому зараз хочуть почути від влади чітку відповідь.
Сьогодні слушним має бути питання про заміну ліфта. І я звертаюся до пана Лисенка. Станьмо Україною в Україні. Давайте трошечки поможемо нашим людям. Цих будинків небагато. Ви уявляєте, якщо от станеться пожежа? Ліфт не працює. Це що, стрибати з 16-го, з 15-го, навіть з 9-го, з 10-го поверху?
У міській владі ж запевняють, про проблему цього будинку знають давно та обіцяють, вже незабаром підйомники запрацюють.
Вони включені в титульний список, виготовлюється кошторисна документація. Вже обстеження є, все вже є, поэтому сейчас заключается вже й договор даже з подрядчиком. 100% должен запрацювати до кінця року. Місяць-два він должен робити.
Тепер мешканцям висотки лишається лише чекати. Оксана Щербак, Олександр Сокол. Новини СТС.